Розквітли. Вдивляюсь. Чи ви впізнаєте мене, діти дерев, квіти? Чи ви малі? І вам іще не до людини. Зовсім діти, діти весни. Ковтаю небо, що його блакить несе мене аж за поріг безодні, де залишаємось удвох. Лишень весна і я сьогодні. Нічого не існує до і після. Я захлинаюсь небом, чую пісню, яку несе земля аж до небес. Осанна в вишніх, наш Господь воскрес!